Чи багато ви можете згадати інді-ігор з багатомільйонними продажами? Перша гра, що спадає на думку, це культова гра Tetris. Але є гра, яка подолала рубіж з продажу в понад 200 мільйонів копій. І це ще без 300 мільйонів скачаних копій в Китаю, де проект був запущений безкоштовно. Цією грою розробника-програміста Маркуса Персона, відомого в світі під ніком Notch, стає гра Minecraft. Але з чого все почалося? Відеоіграми майбутня зірка інді-сцени захворіла ще в шкільному віці. Причиною цього став комп'ютер Commodore 128, подарований його батьком. Вже тоді Маркус зрозумів, що хоче присвятити себе повністю геймдеву. Свою першу гру Notch створив у віці 9 років. За його словами, це була текстова пригода, де потрібно було вводити дуже точні команди, інакше був би програш. Крім того, одержимість іграми дозволила підлітку ізолюватися від проблем в сім'ї. Його батьки розлучилися, коли йому виповнилося 12 років. В результаті Персон навіть не закінчив школу і, будучи неповнолітнім, навіть змушений був шукати роботу. Освоївши тонкощі дизайну і копірайтингу, Маркус оселився в невеликій веб-студії, де допомагав з розробкою сайтів. Однак через подальший обвал IT-ринку Notch швидко опинився на вулиці і деякий час взагалі сидів без роботи. Фатальним моментом стало працевлаштування в компанію Game Federation, що відповідає за цифрову дистриб'юцію ігор. Там Персон познайомився з Рольфом Янсоном, ще одним нав'язливим геймером, з яким у вільний час вони почали створювати багатокористувальницьку гру wurm online. У цій MMORPG, розробленій на Java, вже простежувались елементи майбутнього Minecraft, тісна взаємодія з іншими гравцями для будівництва споруд і видобутку цінних ресурсів. Воювати один з одним теж не заборонялось. У 2004 році Маркус перейшов на роботу в іншу компанію Mindsplayer, пізніше перейменовану в King, і саме там була зроблена знаменита Candy Crush. Робота над браузерними іграми допомогла Нотчу підтягнути свої знання в програмуванні і вселила впевненість в свої сили. Тому до 2007 року геймдизайнер втратив будь-який інтерес до wurm online, а через 2 роки він взагалі покинув студію Mindsplayer через розбіжності поглядів з начальством. Нову роботу Персон знайшов майже відразу, в тому ж 2009 році, поповнивши ряди авторів J-Album, додатку для створення онлайн-альбомів. Звичайно ж, для Маркуса це був всього лише спосіб заробітку. Його головною пристрастю залишалися ігри, а також мрія про багатокористувальницьку пісочницю, яка прогриміла по всій індустрії відеоігор.
Свобода дії і будівництво – дві глобальні ідеї, які не давали розробнику спокою. Під час роботи в Mixplayer Notch натрапив на Dwarf Fortress, яка поєднує в собі елементи рогалика та будівельного симулятора. Згодом він створив прототип під назвою ruby dung, який багато в чому повторював концепцію вищевказаної гри, але в ізометричному ракурсі. Пам'ятаючи про Dungeon Keeper від відомого Пітера Моліне, Персон мріяв реалізувати погляд від першої особи, але в кінцевому підсумку був незадоволений результатом і поклав ruby dung в довгий ящик. Зібрати всі свої ідеї воєдино і повністю приступити до розвитку майбутнього Minecraft Notch зміг тільки після знайомства з infiniminer, що вийшов на екрани в 2009 році. Створена американцем Закарі Бартом конкурентна пісочниця відправляла забитих командами гравців в процедурно сформований підземний світ, метою якого було видобуток руди і доставка її на поверхню. Блочна структура і види від першої особи, які Маркус не зміг належним чином реалізувати в ruby dung, якраз і стали тими самими шматочками головоломки, яких йому не вистачало. Справа була майже вирішена. Прискорити розробку Персону допомогла неприємна для Закарі обставина. Вихідний код infiniminer швидко просочився в мережу. Цей інцидент сильно засмутив розробника Барта, а пізніше він взагалі відмовився від подальшого розвитку гри. Що ж стосовно Нотча, то він поєднав запозичені у американця розробки зі своїми і в тому ж 2009 році помістив на форумі інді-виробників TIGSource тестову версію Minecraft, тоді ще відому як Cave Game. Розуміючи, що справи йдуть до успіху, Notch заснував студію Mojang, після чого він почав активно розвивати свій проект. При цьому він відмовився від подальшої підтримки версії браузера, яка пізніше стала називатися Minecraft Classic, на користь платного клієнту. Доступ до останнього обійшовся в $13, не найскромніша сума за інді-мірками. Проте незвичайне поняття і сарафанне радіо зробили свою справу. Всього за місяць було продано більше тисячі копій гри Minecraft. Варто зазначити, що перші версії Minecraft були досить жалюгідним видовищем. Спочатку все це виглядало як безсоромний клон infiniminer. Два типи види об'єктів – трава і валуни, і примітивна функціональність, обмежена можливістю добувати і розміщувати блоки. Але з плином часу і в міру зростання інтересу до проекту, Маркус додавав в Minecraft все нові і нові можливості. Режим виживання став найбільш глобальним.
Ідея запуску гравця в світ повного небезпеки загадок, де немає конкретної мети, а потрібно якось знайти собі їжу, згодом знайшла відображення не тільки в десятках, якщо не сотнях інді-проєктів, але й в творіннях іменитих студій. Досить згадати хоча б легенду про Зельду «Подих дикої природи», якій вдалося кардинально перевинайти серію, в тому числі не без допомоги гри Minecraft. Паралельно з виходом оновлень стрімко зростало й фан-співтовариство. Безпрецедентна реіграбельність, помножена на онлайн-мультиплеєр, принесла свої плоди. Ще до виходу версії 18 листопада 2011 року було продано 4 мільйони платних копій гри, а загальна кількість гравців склала понад 16 мільйонів. Також варто відзначити, що важливу роль в популяризації Minecraft зіграли ютубери, які засмічували відеохостинг своїми летсплеями. Крім того, гравці із задоволенням користувалися інструментом модингу, який дозволяли їм створювати в Minecraft все, що хотіла душа, від банальних рескінів до змін в механіках. І через 2 роки після виходу ПК-версії на світ з'явилася також і консольна версія Minecraft, але, на жаль, без підтримки модифікацій. На хвилі приголомшливої популярності Minecraft гравці придумали відмінний спосіб розбагатіти. Вони стали створювати приватні сервери з рядом привілеїв, наприклад, платний доступ до віп-зон і крутих предметів. Цікаво те, що угода користувача забороняла таку торгівлю, але, не звикши до такого ажіотажу, Моджанг не встиг у всьому розібратись. Про необхідність змін в студії задумались тільки тоді, коли батьки стали скаржитись на те, що їх діти витрачають занадто багато грошей на внутрішньоігрові придбання. Тоді розробники й вигадали, як не тільки вирішити проблему, але й збільшити й без того значний прибуток. В результаті в 2013 році був запущений сервіс Minecraft Realms, який дозволяє створювати ті ж приватні сервери за $13 на місяць, але з суворою забороною на торгівлю. Розробники побачили в цьому не тільки корисливу, але й позитивну мету – дозволити гравцям захистити себе від тролів, шахраїв та інших неприємних особистостей, яких в інтернеті завжди вистачало. На ділі ж вийшло все з точністю до навпаки. Моджанга звинуватили в жадібності і навіть порівняли з EA Games. Сам Notch, здається, зовсім не був готовий до тієї відповідальності, яка лягла на його плечі. Маркус набагато більше звик залишатися в ролі тихого техногіка, спокійно працюючи і вдосконалюючи гру, а не будучи в центрі уваги, постійно реагувати на випади своєї аудиторії.
В підсумку геймдизайнер написав в Twitter, що втомився від всього, що відбувається, і запитав, чи не хоче хтось із великих компаній купити його акції. Складно точно сказати, чи був це крик душі, жарт або дійсно серйозна пропозиція, але черга з бажаючих купити перспективну студію була пристойною. Серед них була і EA Games, яку раніше Персон дуже критикував. Через кілька місяців Mojang разом з правами на гру був куплений Microsoft за 2,5 мільярда доларів, і Маркус разом з декількома ключовими розробниками покидає студію. Реакція громадськості на угоду була неоднозначною. Багато людей тоді звинуватили Нотча в тому, що він венал і порушує етику інді-спільноти. Як пізніше говорив геймдизайнер, відносини з колишніми колегами повністю зійшли на нівець, хоча він хотів для них тільки найкращого. Великі гроші також не зробили Нотча щасливим. Я відпочиваю на Ібіці з натовпом друзів і знаменитостей. Я можу робити все, що захочу, але я ніколи не відчував себе настільки самотнім, описав ситуацію Маркус трохи пізніше. Після відходу з Mojang Персон працював над кількома проектами, більшість з яких або не пережили бета-тести, або були знищені ще в зародку. Єдиною більш-менш помітною грою була рольова гра Keller's Ben. З Minecraft ситуація виявилась діаметрально протилежною. Гра продовжувала портуватися на все нові й нові платформи. Продажі росли семимильними кроками, а потім взагалі з'явилися спін-оффи. Правда, жоден з них не здобув особливого успіху, але це було не так важливо. На той час сам Minecraft як явище перетворився в багатомільярдні франшизи, різноманітні іграшки, комікси і навіть колаборація з Лего не змусили себе довго чекати, а в 2022 році повинна була вийти екранізація цієї гри. Закінчити цю історію на позитивній ноті, однак, не вийде. Через різкі заяви Нотча про ЛГБТ-спільноту і феміністок Microsoft розірвала всі зв'язки з розробником, прибравши його ім'я з будь-яких матеріалів про гру і залишивши його тільки в титрах. Маркуса навіть не запросили відзначити 10-ту річницю гри у 2019 році. Але, як відомо, творіння живе окремо від свого творця. Та все ж, яким би не було подальше життя Персона, посіяне ним насіння в 2009 році до сих пір приносить величезні прибутки. І навіть чисельні пародії на гру цьому не перешкода. Minecraft, як і раніше, залишається флагманом всіх виживачів у світі інді-ігор.